Доброго ранку, діти й батьки! Доброго ранку! Вітаємось ми! Сьогодні до нас у гості завітали Іванко та Тетянка. Подивіться на них уважно, діти. Як ви гадаєте, куди вони зібралися? Так, Іванко та Тетянка зібралися на прогулянку. Малята, а як ви здогадалися про це? Вірно. Іванко та Тетянка одягнені у теплий одяг. Наші ляльки одягли теплі шапки, теплі куртки, рукавички, шарфики, а ще теплі штанці та тепле взуття.
Я морозу не боюсь, кожушинку одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь та хрусь.
Малята, давайте і ми з вами зробимо теплі рукавички, щоб в таку холодну зимову погоду наші ручки не змерзли. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, два таких шаблони рукавички, вата та клей. Починаємо працювати. Беремо першу рукавичку, намащуємо її клеєм, всю-всю добре промазуємо, щоб вона добре приклеїлася. Так. Тепер прикладаємо нашу рукавичку на аркуш паперу та пригладжуємо ось так. Беремо другу рукавичку і теж змащуємо її клеєм. Добре промащуємо краї, щоб наша рукавичка добре приклеїлася. Тоді наша робота буде гарною та охайною.
Так, зараз приклеїмо другу рукавичку. Ось так. Так, рукавички ми приклеїли. А як же зробити їх теплими? Зараз ми приклеїмо ще вату, і тоді наші рукавички стануть теплішими. Ось тут внизу рукавички намащуємо клеєм та викладаємо туди вату. Притискаємо пальчиками, щоб вата добре приклеїлася. Так, одна рукавичка готова. Тепер намащуємо другу рукавичку. Відкладаємо клей та приклеюємо вату. Добре притискаємо вату пальчиками, щоб вона добре приклеїлася. Наші теплі рукавички готові. Ось які теплі рукавички вийшли в мене. Малята, а які рукавички вийшли у вас? Надсилайте мені свої роботи. Буду чекати на ваші фото. Ось і все на сьогодні, діти. До нових зустрічей. Бувайте!